Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І, як і обіцяла, пересадка Dusty BELLE. Манюнька, яка видала вже квітоносика, хоча тільки нещодавно в мене з'явилась в колекції, це подаруночок від Людмилки з каналу Людмила Орхідс. Швиденько ця орхідейка розвиває квітоносика. І Людмила мені казала, що вона потребує пересадки. Бачу в неї ростущі розкуклені корінчики. Тож саме час її пересадити в свіженький субстрат. І я її так покрутила, подивилась, в неї є старі квітоносики, вона начебто на такому пеньочку, який квіт сидить. І я вирішила <laughs> все ж таки трішки її омолодити. Не люблю заглиблювати в посадки старі квітоноси, так як вони можуть бути причиною загнивань орхідейки. Тож зачищаю всі лусочки, знімаю веламин з пошкоджених корінчиків і буду різати. <laughs> Шукаю, кручу, верчу її, щоб побачити, як краще буде зрізати, так, щоб і в пеньочка трішки було коріннячка, і у верхівочки. Тож знайшла це місце, щоб квітоноси не йшли в нову посадку старі. Ось так від'єдную, відрізаю від пеньочка. І, як бачите, корінчиків достатньо, невеличкий зріз основи, він підсохне до завтрашнього дня. Завтра я буду поливати їх антистресом. Покажу вже обов'язково, чим саме я буду обробляти, і покажу, як я буду поливати її завтра. Знімаю ось такі лусочки, які старенькі від стареньких листочків, обережно, щоб не пошкод-, не пошкодити корінець, який там закуклений. Той корінець може піти в ріст з часом, коли орхідейка адаптується. Тож забираю все лишнє і буду саджати. Саджаю я в субстрат від Royal Mix Корапінії. Це не реклама, просто розказую вам, що в цій корі найкраще розвиваються орхідеї. Просто я всю колекцію майже вже перевела на цю кору, і я дуже задоволена нею. Як бачите, нижні корінчики теж розкуклені. Ці повітряні буду ховати в горщичок і пеньочок посадимо назад в той маленький стаканчик з її шкорою.
Всаджую корінчики, заправляю обережно. До речі, обіцяла вам вчора цю пересадку зробити, але не пересадила вчора, тому що не було в мене керамзиту. А якщо ось такі малюки, в яких, ну, так можна сказати, не дуже розвинена коренева, то краще все ж таки на дно горщика класти дренаж, щоб водичка туди стікала. Але інші орхідейки, які люблять гарно попити, які швидко просихають, то я можу й не класти керамзит на дно. Але тут я розуміла, що мені потрібно буде керамзит на дні, щоб водичка стікала, не застаювалась, і це ще малючок такий. І як бачите, йому достатньо буде <laughs> на виріст такий горщичок. Ці горщики я теж дуже полюбляю, вони продаються в Епіцентрі. В вчорашньому огляді, хто не бачив з Епіцентру огляд орхідейок, я показувала ці горщички. Ну, ось так все потихесеньку присипаю. Дивлюсь, щоб корінчики сховалися в кору. По центру розміщаю орхочку. І все. Єдине, що я завжди беру керамзит і під основу сухий керамзит кладу. Якщо кора буде промокати, і знаємо, що кора вологоємка, то цей керамзит буде завжди сухий під основою. До завтра вона просохне той зріз, я його нічим не обробляла. Можна присипати корицею, можна топсіном присипати, але я думаю, що все буде добре. Ну, ось так все вийшло. Видно по краю горщичка коріннячко. Будемо спостерігати, як вона буде зростати. Ну і завтра антистресом її полью. Ще е, її кору трішки вклала, така, яка кращенька була, пінія повибирала, приховала, так присипала, приховала ті корінчики, які зверху були. Ну і сполоснула, помила бірочку, де написано її надпис, і буду вставляти і відправлю під лампи. А пеньочка, пеньочка ми не будемо викидати поки що. Спробуємо з нього виростити дітку. Надіюсь, що там є а, такі брунички, які зможуть видати а, діточку. Саджаємо його назад в його ж стаканчик і присипаємо його ж корою. Теж відправлю його під лампи і будемо чекати росту малечі з цього пеньочка. Коріннячка там достатньо. Я думаю, що там буде маню, манюня.
Ну, вставляю бірочку на місце і відправляю на місце під лампи на стелажик. Надіюсь, все буде добре. Ось так швидко і просто. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.